Так, сьогодні розберемось, як одному з найстаріших і, ну, найвпливовіших видань світу The Economist вдається виживати. І не просто виживати, а процвітати в епоху фейкових новин, тіктоку та штучного інтелекту. Чи може правда, взагалі правда, все ще бути прибутковим бізнесом? Ну що ж, давайте з'ясуємо. І це, знаєте, питання, яке стосується не лише журналістів. Воно стосується абсолютно кожного. От серйозно, коли стрічка новин просто завалена якоюсь суперечливою інформацією, а алгоритми постійно заганяють нас у ці інформаційні бульбашки, як взагалі зрозуміти, де та правда і, що ще важливіше, чи є готовність за неї платити? Щоб у цьому розібратися, ми поглянемо на все очима Шарлотти Говард. Це виконавча редакторка The Economist. Вона, на хвилиночку, працює у виданні понад двадцять років. Тобто вона бачила всю цю трансформацію медіаландшафту зсередини. Її досвід – це, по суті, наш унікальний шанс зазирнути за лаштунки справжньої сучасної журналістики. Отже, перше. І, мабуть, найважливіше – гроші. Так-так, саме гроші. Бо якісна журналістика – це ж не тільки покликання, це ще й бізнес. І от як він працює? І чому ціна правди насправді може бути значно вищою, ніж здається на перший погляд? Це, власне, є ключова дилема. Здавалося б, інформація має бути доступною для всіх, правда ж? Але з іншого боку, як зазначає Говард, створення справді якісного контенту – це, ну, це дуже дорого. Подумайте самі: розслідування, перевірка фактів, відрядження кореспондентів – все це величезні ресурси. І хто ж же має за це платити? І от коли інтернет просто таки знищив стару рекламну модель, що зробили більшість видань? Правильно, в паніці почали роздавати свій контент безкоштовно. А от The Economist пішов зовсім іншим шляхом. Вони, по суті, зробили ставку. Ставку на те, що їхня аудиторія цінує якість і буде готова за неї платити. І знаєте що? Як показав час, ця ставка спрацювала на всі сто. Бо коли хтось оплачує підписку на The Economist, він платить не просто за текст на екрані. Ні, це оплата роботи сотень кореспондентів по всьому світу. Людей, які можуть пояснити, що ж там насправді відбувається в Китаї, чому війна в Україні – це важливо для всього світу, і як, скажімо, нові технології змінять наше з вами життя. Гаразд, з грошима розібралися. А тепер про найскладніше – як залишатися вірним правді, коли весь світ, здається, вимагає від тебе бути популярним. Це ж вічна боротьба, яка сьогодні, ну, загострилася як ніколи раніше. От просто уявіть собі, редактор знає, що певна тема викличе шквал емоцій і принесе мільйони кліків. Спокуса ж неймовірна, правда? І багато медіа, будемо чесними, йдуть цим шляхом. Просто перетворюються на такі собі ехокамери для своєї аудиторії. Але чи можна це взагалі назвати журналістикою? І ось перед кожною редакцією, по суті, стоїть вибір. Можна піти шляхом популярності. Це принесе швидкі гроші, без сумніву, але вдовгу цей шлях руйнує довіру. А є шлях доброчесності. І це, знаєте, радше марафон, а не спринт. Він вимагає сміливості, іноді навіть пливти проти течії, але саме він, врешті-решт, і створює справжню цінність.
Ось ця цитата Говард, по-моєму, найкраще пояснює філософію The Economist. Вони просто не бояться бути непопулярними. Бо їхня мета – не сподобатися всім підряд, а говорити те, що вони вважають правдою. І в сучасному світі, де всі так намагаються догодити своїй аудиторії, така позиція, погодьтеся, надзвичайно цінна. Добре, але як же захистити цю саму доброчесність від тиску ззовні? Адже у світі великих грошей і великої політики завжди, от завжди є хтось, хто хоче вплинути на медіа. І от у The Economist на це є своя дуже цікава відповідь. І йдеться про редакційну незалежність. Це, без перебільшення, такий собі святий граль журналістики. Якщо просто, це коли ніхто, ні власник, ні уряд, ні тим більше рекламодавець не може вказувати журналістам, про що писати і як писати. Бо без цього, ну, журналістика миттєво перетворюється на пропаганду. І от саме тут The Economist – це справжня фортеця. Їхня структура власності – це не якась там юридична формальність. Ні, це, по суті, геніально продуманий механізм, створений спеціально для захисту незалежності. Просто уявіть, навіть якби найбагатша людина на планеті раптом вирішила купити акції The Economist, вона все одно не змогла б контролювати редакцію. Чому? А тому, що жоден акціонер не має контрольного пакета, а рада директорів за статутом просто не має права втручатися в контент. Це, звісно, робить The Economist абсолютно унікальним явищем у світі, де більшість медіа належить мільярдерам із дуже чіткими політичними інтересами. І ці слова Говард – це ж не просто красива фраза, це пряме пояснення того, як The Economist вдається зберігати довіру аудиторії протягом, подумайте тільки, майже двохсот років. Коли читаєш їхні матеріали, є впевненість, що це результат незалежного аналізу, а не виконання чийогось замовлення.
Гаразд. Але що ж далі? Світ же змінюється просто з шаленою швидкістю. Штучний інтелект, соцмережі, поляризація суспільства – все це кидає журналістиці абсолютно нові виклики. Давайте подивимось, як The Economist планує давати собі з цим раду.
Штучний інтелект – це, звісно, і загроза, і можливість одночасно. З одного боку, він може генерувати просто нескінченний потік такого собі поверхневого контенту, відволікаючи від справжньої журналістики. А з іншого, як сподівається Говард, він може змусити нас ще більше цінувати те, що може створити тільки людина – глибокий аналіз, ексклюзивні репортажі і, що найважливіше, моральний компас. Але є проблема, можливо, навіть страшніша за будь-який штучний інтелект. Це те, що Говард називає фрагментацією правди. Це, це коли ми, по суті, перестаємо жити в одній спільній реальності, коли в кожного своя власна правда, будь-який діалог стає неможливим, а демократія надзвичайно крихкою.
І от історія, яку розповідає Говард про радіостанції Ен Пі Ар та Раш Лімбоу, це просто ідеальна ілюстрація. Це ж не просто різні погляди на одні ті самі події. Ні, це два абсолютно паралельні всесвіти, які практично ніколи не перетинаються. І сьогодні, завдяки соцмережам, таких всесвітів стала просто незліченна кількість. І місія The Economist, як вони її бачать, це спроба будувати мости між цими світами, створювати хоч якийсь спільний простір для діалогу. Так навіщо ж усе це врешті-решт? У світі, де інформації здається більше, ніж будь-коли в історії, чи потрібна нам досі журналістика? Відповідь однозначна. Так. І зараз поясню чому. Мені здається, в цих словах вся суть. Справжня журналістика – це ж не про те, щоб першим повідомити про якусь гучну подію. Ні. Це про те, щоб знайти ту саму історію, яку всі інші не помітили, але яка може змінити все. Це про те, щоб дати голос тим, кого ніхто не чує. І так, це про те, щоб пролити світло туди, де панує темрява. Тому що, зрештою, журналістика – це служба. Це, якщо хочете, спосіб зробити світ трішки кращим, надаючи людям знання. Знання, які потрібні, щоб приймати зважені рішення. Це те, що допомагає бути не просто споживачами контенту, а свідомими громадянами. І ось це фінальне питання, на яке, мабуть, кожному доведеться шукати відповідь самостійно. У цій епосі нескінченних інформаційних потоків, кому ж ми довіримо формувати нашу картину світу? Бо цей вибір – це ж не просто вибір медіа. Це, по суті, вибір майбутнього, в якому нам усім доведеться жити.